Так, привіт, друзі. Я повернувся в майстерню, і за цей час, поки я не працював, поки мене не було, накопичилось дуже багато запитань, які ви мені пишете в соцмережах, в телеграмах, в чатах, повсюду. Спочатку давайте поставимо вподобайку під це відео, бо реакцій набагато менше, ніж переглядів. І почнемо. Ну, саме перше запитання це чи пропозиція, це поміч друкувати на принтерах. Багато бажаючих, які тільки подивились перший чи другий раз мої відео, чи підписались на мене десь в соцмережах, мають 3D-принтери і хочуть допомагати друкувати. Хлопці, вас багато, я один, я не маю стільки вільного часу, щоб з кожним з вас провести співбесіду, поспілкуватись, бо ви ж розумієте, що якщо ви представились, наприклад, Микола з Житомира, це може бути неправдою. Так до мене можуть написати із-за поребріку. І якщо я перекину файли і перед цим я не усвідчую, що людина дійсно хоче допомагати, то ця поміч буде проти нас. Часу на те, щоб ідентифікувати, хто ви, де, як і до чого, у мене просто фізично немає. Для цього є у нас в спільноті адміністратор. Вся друкована продукція, яка йде до мене, все йде через спільноту. Всі, хто мені допомагають і друкують, все це утворюється в спільноті. Тому, якщо ви хочете дійсно допомагати, переходьте за посиланням на спільноту, там питайте, вам все підкажуть, все розкажуть і все буде працювати. Будете допомагати саме так, як ви можете чи вмієте. Отака от історія. За цей час, поки мене не було, мені дистанційно зібрали невелику кількість систем, але вона частково перекриє нестачу за ті дні, коли я не працював. Тут ви бачите, вже пішли системи нової модифікації, які до цього не використовувались. Ну, за характерними признаками, хто друкував, хто бачив. От, будемо пробувати вже їх, та куди вони дінуться, будуть всі працювати. Я за цей час вчора трошечки вже назбирав на відправку. От, і також мені ще трошечки назбирали дистанційно подвійних систем. Це от сьогодні-завтра вони поїдуть теж хлопцям на позиції. От, а це що до таких запитань. Наступне запитання про FPV дрони. Я не збираю FPV-дрони і я не можу вам якось підказати, де взяти ті чи інші мотори, який польотний контролер саме для вас буде краще, яка рама для вас буде краще, яка ціна, бо я зараз не слідкую за ціновою політикою в цій сфері і я не збираю. У мене є декілька варіантів такого плану дронів. І поки це, ну, це руський, це зрозуміло, це музейний експонат, бумеранг. От.
А такого плану це, ну, по типу серійна модель, їх в Україні збирають, їх поза межами України збирають, саме в такій комплектації. Поки я призупинив збірку, чому? Тому що мені є чим займатися. Ж повірте, я без діла не сиджу. Роботи дуже багато. Це та робота, яку я не робив руками. А ви уявляєте, якщо я ще щось буду робити, то буде ще більше виходу. Завчора я, може, прикріплю ролик, як колупав ці спарки. Завчора трошечки наколупав спарок на Mavic 3. Мені, до речі, приходять зараз із таких супер, супер як класних донатів. Це сервоприводи. Прийшли ось липучки, вони коротенькі. Для систем скидання вони не підходять, але для спарок вони саме те, що потрібно. І раз ми вже до спарок добрались, мене просто засипали військові повідомленнями, що воно то, звісно, все круто, але ми хочемо все одно, щоб акумулятор був зверху. Добре, бо, ну, запитів набагато більше, ніж я взагалі роблю цих спарок, ну, ви мені їх друкуєте. То зробимо так. Дійсно, в мене вже є декілька варіантів кріплення, як це кріпити зверху дрону. Найближчим часом вже буде кріплення і поверху дрону. От, з цим теж ми розберемось. Ну, аутел, який я вам показував, вже немає ніякого смислу про нього розказувати. Переробив дужку, все дуже гарно, мене все влаштовує, все піде в масу, нічого там такого воєнного. Єдине, що мені не подобається, як скидувати щось з аутелу. Це такі костилі, хай Бог милий криє. Далі, мені пишуть про DJI Avata. Хлопці, це не DJI Avata, це DJI FPV. Чи катає він F1, чи не катає, я ще сам не знаю, бо у нього майже сіла батарейка, я його не висаджував в ноль. От, і тут така ситуація, що поки я його не обкатаю, систему скидання я робити не буду. От, тому що невідомо. От, отака от історія. Я обов'язково вам зніму красиве, гарне відео, як, наприклад, там я попередньо щось пробував зробити з аутелем. От, я обов'язково зніму відео з FPV-шкою, вам покажу. Якщо воно літає, то робитимемо системи скидання, все буде. От, ну і тим часом, поки у нас робиться ця справа, ми почали намасово робити отакі от стійки дистанційні. Тут все просто супер-пупер.
Мене все влаштовує, та і хлопців влаштовує. На подальшу не потрібно буде присилати стойки, пояснювати чому не буду, бо за поребриком нас теж дивляться. От, тут трошечки в мене уголок зі стойками. Приїхало 15 стойок і треба буде їх переробити найближчим часом. От, це теж відніме, як нове направлення в нашій справі, відніме доволі, доволі такий шикарний кусок часу, але воно того коштує, того вартує. От. Ну і будемо продовжувати працювати. Далі, якщо у вас є якісь запитання та пропозиції, що не стосуються 3D-друку і ремонту дронів, пишіть мені в особисті чи десь в соцмережах. От, не зупиняємось, роботи дуже багато. Якщо можете чи вмієте щось робити своїми руками і допомагати військовим, то обов'язково зв'язуйтесь з нами. Разом нам буде простіше гуртуватись і допомагати друг другу, одне одному в цій нелегкій справі. Дякую, що подивились. Не забувайте ставити вподобайку. Разом до перемоги.